Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
З початком нового року в Україні мінімальна пенсія підвищилась щонайменше на двісті шістдесят гривень. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Так, українці, які досягли віку шістдесяти п'яти років, не працюють і мають повний стаж, нагадаємо, для жінок це тридцять років, а для чоловіків тридцять п'ять, отримують дві тисячі триста шістдесят одну гривню. А вже у березні очікується індексація, тобто підвищення пенсійних виплат для всіх пенсіонерів. Як будуть відбуватися нарахування? В уряді відповіли, для цього буде запроваджена бальна система. Вона має на меті вирівняти виплати для пенсіонерів, які давно вийшли на пенсію, і тим, хто досяг пенсійного віку нещодавно. Для розрахунку майбутньої індексації в українському законодавстві передбачили спеціальну формулу, каже голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев. Що це за формула? До неї входять інфляція п'ятдесят відсотків від рівня дві тисячі двадцять третього року та заробітна плата також п'ятдесят відсотків від середнього заробітку за останні три роки. Цифра інфляції уже відома. Тоді як п'ятдесят відсотків від зарплати остаточно обіцяють підрахувати до лютого місяця, після чого отримають середнє арифметичне число. За прогнозами голови фінансового комітету, в загальному пенсії цьогоріч зростуть на тринадцять відсотків. Перші підвищення українські пенсіонери зможуть отримати уже навесні. У пенсійному фонді зазначили, що перерахунок проводять автоматично, тому надавати додаткові документи не потрібно.